І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну що, частина п'ята по заміні серця рейнджера. Продовжується роботи. Так, ну а вранці випроваджуємо, батько їде з мамкою в Хорольський район до пана Миколи по ріпаковий стіл. Зараз кинемо кілька скатів, даби потім легше було цепляти ті чалки і так далі. Так, Макс тут щось готує машину. Макс, що ти робиш? Колеги, воно працює. Що?
Не перецепляти.
Чуєш, так а ти чалку взяв?
Я так.
Ми ж великі колеса.
Ні, оці сканійські.
Ну, сканійські.
Ось перві два і там витягнув.
Так давай возьмем чим.
Та я так його крючком закину, та і все.
Ну давай.
То їх треба ж підв'язати.
Так, пенсійний фонд наш їде. Ну а ми продовжуємо. Що нам лишається? Лишається небагато. Бак поставити на місце, підключити. Далі ресори. Два листа, корінний, підкорінний, новенький, прийде сьогодні ввечері. Збираємо, звісно, по одному новому листу на кожну сторону, даби не попортити геометрію. Ну і зробимо невеличке підсилення. Ті листи, які були обірвані, тобто, ну, ось був лист, він обірваний тут, тобто ця частина у нас вільна. Сверлимо отвір, і це буде четвертий лист на кожну ресору, по четвертому листу підкинемо, тобто зробимо підсилення. Якраз буде то, що треба, бо на неї чіплятися буде причіпне дещо. Так, е- дещо. Так, е- по цьому зрозуміло, і болти, звісно, на сантиметр довші поточити треба з нормальної сталюки, щоб вони вставлялись в відповідні отвори в мосту і верхнє кріплення. Так, ну це таке. По цьому ясно, зрозуміло. По педалі газа. Педалі газа. Боже, я кайфую, як тут все стало. Так, дивіться. У Мерса отакий от принцип роботи. Паливна там всередині і тягами вона приводиться. Тут кріпиться трос, тут газує. А, трос, ну так, плюс-мінус підходить, його трохи точнуть треба буде, бо це аналог. А, ну, непоганої якості. Ми його вставляємо сюди в штатний цей, тільки трошки підведемо до розмірів. Ну, а тут на оці два отвори ставимо пластинку і на ній робимо кріплення під шарик.
От, і все воно має плясати. Але, але у нас педальний узіл знаходиться не в цю сторону, куди трос іде, а з протилежної сторони, бо права рука. Тому, тому ми просто трос взяли довший, ніж штатний. Ну так підібрались, не пойми з чого. А, метр шістдесят з чим-то. А, так. Ну, він, кстати, недорогий, триста гривень. Ставимо його отак обводимо і, скоріш за все, війдемо от сюди вверх. Ми тут навмисно вирізали кусок оцієї бляхи для того, щоб е, вільно був доступ до е, масляного фільтра, тобто, щоб знімати. Оця половинка знімається і знімається масляний фільтр, бо він довгий. Так, і ми сюди заходимо в оцю порожнину, проходимо під нею, кріпимо там до тіла, отут заховано під оцим. І входимо, і входимо, там є якийсь отвір є. Входимо і якраз получиться, обходимо ми оцю вакуумну систему, обходимо і заходимо в педальну частину. Так, отут штатна педаль кріпиться, тобто тут пробуритися і вийти на ту сторону немає можливості, даби взагалі по-простому зробити. Тому трос буде заходити зверху і дивіться як. Отак виглядає рідна педалька на резиночки, все, все цивільно зроблено. Вона електронна. Тобто мається отакий от зверху блок, ну, катушка, яка сприймає положення оцієї педалі. Так, це поки зняли, даби цей. Тут стоїть дві пружини, одна в одній. Одна у нас зайва, меншу лишаємо. І трошки допрацювали. Так, ход педалі був отакий. Оце от крайнє положення в одну сторону, і оце, ні, отак от крайнє положення в одну. Тобто він взагалі невеличкий ход був, отакий. Так, що зробили? Отут чухнули, там подтай один убрали і максимум лягає в упор до тіла. І тут теж все чітко лягло. Тобто у нас діапазон педалі відповідно збільшився. Так, коли ми ставимо тут пружину, то у нас вільне місце тут, вільне місце тут. Закриваємо ми оцією штатною стінкою. Тут, тут і тут у нас є куди поставити шайбу. Ну а з цієї сторони Нормальна площина, до якої можна покласти будь-яку заготовку. Кладемо, кріпимо, і вона матиме отакий вигин, і трос з цієї сторони входить. І отут до педалі прикріпимо в дві порожнини, сюди гаєчки засунемо шток, на який буде надіватися зворотня сторона тросу. Ну і відповідно педаль працює, і отут буде догори йти тросик паралельно стінці. Тобто ніяких проблем створювати не повинно. Ну так воно працюватиме. Діапазон десь два з половиною сантиметра хода. Так, отакий задум. Що ще лишається вирішити, це е, віскомуфта, яка не працює. Вона отак от на холодну має прокручуватися, тільки нагрівається, має стати єдиним цілим. Можна, звісно, зробити блокіровку і маслатиме вона постійно. Ну, нам трохи не цікаво це. Е, нова стоїть замінники дві з половиною десь, по оригіналу більше п'ятерки. Ну, как би витрачатися, самі розумієте, все з одного карману. Тому теж не цікаво, з нею можна поборотися. Як покажу. Так, далі. Е, температура двигуна, питання і е, тиск масла. До штатної системи під'єднатися е, Форда не виходить, бо інший принцип роботи датчиків і е, різні розйоми. Тобто вставити його замість цього навіть з вточкою ввиду габаритів не виходить. Тому треба мудрити щось інше. Що саме зараз теж покажу. Так, тиск масла і температура нам цікавить. Зарядку теж ми бачитимемо. Єдине, що показує наша приборка стара, це рівень палива поки що показуватиме. І ну, подивимося, швидкість має теж показувати. Ну, так, що ще у нас лишається? Е, неробоча віскомуфта. Вона має прокручуватися на холодну і стати єдиним цілим при нагріві. Вона не працює. Це мінус і великий. Нова по заміннику дві з половиною коштує, по оригіналу добре за п'ятерку. Тому якось не цікаво, є варіант, як її підлічити. Далі, температура двигуна і Тиск масла. Під'єднатися до штатної системи не виходить, бо різний принцип роботи датчиків, а поставити датчики фордовські теж не виходить із-за їх габаритів і принципу кріплення. А в точку ні туди поставити, ні сюди, відповідну таку, щоб вона там нормально ставала, не виходить. Тому е, ми відказались повністю від фордовської, поставимо трошки інше. І ще у нас трохи, трохи щось підслинює з-під другої форсунки. Е, демонтуємо, напевно, всі і подивимося, в якому стані шайбочки. Так, ну отакий от задум на сьогодні. Багато я задумав, звісно, ну подивимося. Демонтуємо цю пластикову чепуху, даби знайти отвір і туди під'єднатися тросом. Ну і рухаємося далі. Так, а бачите, температуру і тиск ми будемо за допомогою отаких от датчиків. Поміряємо, вони мають навіть підійти по різьбі. Температура і тиск. Так, і отакого от дисплея. Отак він встановлюється на приборки десь в зручному місці. І бачимо два показники, і навіть зарядку він має таке, як показувати. Ну, це подивимося. Чи сверлиться ресора? Сверлиться. Демонтували механізм склоочисника. Ну і отам от в ніші організували отакий от отвір і ущільнили його резинкою з-під фільтра. Та ти що, як там і була.
Таке нажимати рукою, буде так ламати, отак.
І ось що вийшло. Так, виміряли, що саме в цьому місці і при оцій віддаленості у нас відповідає зазор отой. І що, отак от прикріпились. Оця частина в гайку плотно входить і з неї за рахунок різьби і оцієї ялинки не вискакує. Ну і отак воно чирк. Ну і відповідно при роботі педалі на весь діапазон працює на весь діапазон газулька там. Так, прокладаємо і дивимося, що вийшло. А, тримай тут добре. Ну, тримай.
Отак. Це якийсь технічний оргазм. Повний діапазон. Все, досить. Датчик температури став як рідненький. Датчики масла мають різну різьбу, тому робимо адаптер.
Продано.
Розвантажуємо. Так, прибули нові ресори, дві штуки. Так, обидві ресори вже на місці і з додатковим листом, получається четвертим. Так, ось він. Це із поломаних ресор. І к питанню, чи вистачить стремянок. Як бачите, їх в акурат вистачає. Однаково. Так, по віскомуфті що? Зняли. Е, демонтували оце кільце, там є клапан. Е, намагались через нього е, заправити е, силікон з в'язкістю, в'язкістю десять тисяч. Але то така штука, мабуть, неправильна. Е, просверлили два отвори на п'ять, нарізали різьбу М шість і, заганяючи в одне, виход-, ну, повітря виходило через друге. І туди помістилось порядка трьох шприців, десяток легко зайшло, якраз всю порожнину заповнило. Ну, там, може, якісь залишки були невеличкі, таке трошки жовтеньке щось виходило, а так вона пуста по факту була. Чи пошептало, чи ні, подивимося вже на машині. Задні колеса вже стоять, ставимо бак. Так, колеги, ну що, звісно, так, планувалось, зробили, півдня покатались, випробували, може десь щось поправили, але так от складаються обставини, що тільки зробили, буквально тільки ключі заховали і вже, вже треба їхати на службу. Тому випробування будуть в дорозі, може так і не цей, ну, ну як є. Так, ну що, дивимося, що вийшло. Маленьке коло, звісно, по полю ми мотнули буквально тільки що.
Так. Так вона виглядає ззовні. Тут вже прибрано. Тортик, млинці, зелень. Ну так. Речі ще трохи догрузимо і їдемо. Так. Приборка показує температуру і тиск масла. Свічки, глушилка. Ну і все. А так все працює, як має працювати. Так. Так, ну що, проважають. Зараз додому заїду, покупаюсь та переодінусь. Ці робочу робу нарешті скину. Чи надовго, не знаю. Так, ладно. Що? Тик. Ну, прогрівати не, не варто, бо...
Кажи пока.
Що?
Кажи пока, бігом.
Пока, пока. Пока, пока. Угу. Пока, малек.
Богатим.
Слухай маму, папу. Так, все, давайте.
Пока.
Ну, з Богом. Так, колеги, ну що я вам скажу? Їдемо? Їдемо і доволі стабільно. В салоні тихесенько, чотенько, нормально. Так, і що із, із нового у нас появилось? Це дві оці кнопки. Червона то свічки, синя то глушилка. Це із того, що нового. Ну і своя приборна панель. Вона прямо перед очима, не заважає. Тобто ось сидиш, вона не виступає за габарити дуже і постійно перед очима. Вона відображає у нас температуру, до речі, бачите, сімдесят вісім, ну вісімдесят максимум під навантаженням. Е, тобто з віскомуфтою все вийшло дуже добре. Ну і тиск. І тиск, коли падає нижче одиниці, навіть символізує е, сигналом. Тобто не проморгаєш. Ну і зарядка акумулятора теж показує.
Е, така самісінька панелька буде отут встановлена, вона буде одометр і тахометр. Бо, ну, важливо знати, з якою ти швидкістю рухаєшся і скільки ти пройшов, це зрозуміло. Е, по всьому іншому, все отут, як працювало, так і працює. Коробка як вмикалась, так і вмикається. Понижуючи, роздатка, оце ж мости, все це є. А, да, власний живе своїм життям, бо за відсутності датчиків він не розум-, не розуміє, що ж врешті-решт відбувається. І коректно показує тільки, е, пальне і всі там додаткові, типа освітлення, мости, це все показує. Ну, а нам більше і не треба. Ця буде, ця вже є. Відображає навіть коректніше, ніж тут. Щось показувало. Ну, як є. Так, ну що, по характеристикам своїм ходовим. Е, нетурбована версія, звісно, не обіцяє якусь резвість. Е, і від рідного, звісно, вона плавніша і медленніша, але, але за рахунок великого маховика крутний момент в неї навіть поліпше буде, ніж на рідному двигуні. Е, середні оберти чик, і тільки успіває туди-сюди переключати. Е, чотенько. Ну, свою роботу робить. Да, вона тихіша, плавніша, медленніша. Тобто така собі пенсійна. Але, але то ліпше, ніж ми б витратили на без гарантії сто сімдесят тисяч на двигуна контрактного. І ліпше, ніж вона просто під деревиною стояла б далі. А так вона буде, сподіваюсь, працювати і кожного дня наближати нас до перемоги. Так що отак от. Тримаймося. Слава Україні!